Others, the others – постійна помилка, яку я виправляю як викладач англійської мови, і хочу, щоб ви її не допускали. Поїхали! Others перекладається як інші. Наприклад, some people like mangoes, others don't. Але важливий момент, як ви бачите, після others ми не можемо використовувати ніякі іменники. Тобто others так працює саме по собі. Others – інші. The others – також інші, але вже конкретні інші, конкретні по контексту. Давайте краще поглянемо на прикладі. At our party, some people liked our mangoes, but the others didn't. На нашій вечірці деяким людям сподобалось манго, а іншим ні. Як ви бачите, іншим, тобто конкретним на цій вечірці людям не сподобалось манго. Тому others – будь-які інші, the others – конкретні по ситуації інші. Друзі, рекомендую вам забрати наш безкоштовний міні-курс ТОП-6 IT-інструментів для самостійного розвитку англійської мови, який вже сьогодні дозволить вам почати її розвивати в будь-яку вільну хвилинку, без репетитора і в тому об'ємі часу, який у вас є. Курс реально того вартий, і всю детальну інформацію по ньому можна дізнатись в першому з моїх закріплених відео. Чекаю на вас там і дякую за увагу.